Мы продолжаем, это TV7+. Ток-шоу «Момент истины». Сейчас у нас проходит марафон «Выборы 2014». Буквально через пару минут будет включение наших журналистов из разных районов. А я хотел бы прочитать некоторые новости, которые есть на сейчас. Крымчане приехали на двух десятках машин голосовать в Херсонскую область. В ходе выборов президента Украины десятки крымских татар из Крыма проголосовали на избирательном участке в поселке Новоалексеевка Херсонской области. Об этом сообщает издание «Крым Реалии». Крымчане добрались к месту голосования организованно автомобильной колонной численностью около двух десятков машин. На избирательный участок приехала не только молодежь, но и люди пожилого возраста. При этом лидер крымских татар Мустафа Джемилев, как сообщает Пятый канал, проголосовал в Киеве. Напомним, ранее Меджлис крымских татар решил, что представители этого народа будут голосовать на выборах президента в Херсонской области. А в Донецкой области голосуют уже в 9 из 22 округов. По данным на 14 часов, внеочередные выборы президента Украины проходят в 9 из 22 избирательных округов Донецкой области. Об этом сообщает на сайте Донецкая государственная администрация. Напомним, по состоянию на 11 часов в Донецкой области голосование было организовано в 7 округах. А позже на брифинге замглавы ЦИК Жанна Усенко-Черная сообщила, что голосование организовано еще в одном избирательном округе в Донецкой области. А при этом она не уточнила, в каком именно округе обеспечено волеизъявление граждан, для того, чтобы этой информацией не воспользовались сепаратисты. А сейчас у нас на связи Ольга Бахина из Каменца-Подольского. Ольга, как сейчас проходят выборы в Каменце?
На виборчій дільниці 68 13 47 міста Кам'янця-Подільського вже проголосувала п'ята частина виборців. Зараз тут все тихо і спокійно. Втім, зранку дільницю відкривали з конфліктом. Його суть пояснює голова виборчої комісії. Далі пряма мова.
Ну, очікуємо на 1500 800. Ой, 80, извиняюсь.
Скажіть, а яку тенденцію спостерігаєте? Хто більше голосує? Люди старшого віку чи все-таки молодь?
Больше все-таки старше. Молодежь, может, спит еще.
Ми вас зрозуміли. А ще скажіть, є така інформація, що сьогодні вранці у вас були якісь неприємності з приводу спостерігачів членів комісії?
Ні, у нас просто був казус, то, що два прийшло спостерігача від одного кандидата. Ми це з'ясували, все добре.
І як зараз присутній спостерігач від того кандидата?
Так. Вон, будь ласка, дівчинка стоїть.
Ага, все, я вас зрозуміла. А так як взагалі атмосфера? Чи немає ніяких суттєвих порушень?
Слава Богу. Слава Богу.
Тобто все гарно, все добре?
Пока еще будем надеяться, что так и дальше было.
Таку ситуацію члени комісії пояснили тим, що цьогоріч дещо змінилися закони, і вони не прослідкували за цим. Зараз Вікторія, яку вранці намагались виставити за двері, все ж контролює процес волевиявлення.
Все нормально, все спокійно. Мені подобається, ніяких немає порушень, все гаразд, люди себе гарно поводять, всі голосують чесно.
А ми продовжуємо відслідковувати ситуацію у місті Кам'янці-Подільському. Для вас працюють Ольга Бахіна, Артур Літинський, спеціально для TV7+ з міста Кам'янця-Подільського.
Так, мы продолжаем. В Донецке сепаратисты приходили к резиденции Ахметова. Несколько десятков человек в масках и с автоматическим оружием приходили к воротам резиденции владельца компании СКМ Рената Ахметова. По состоянию на это время расходятся люди из-под резиденции Ахметова разочарованные. Почему? Потому что штурма не случилось, сообщает новости Донбасса в своем твиттере. А оказывается, Ахметов сейчас находится в городе Киеве. Давайте посмотрим сюжет из Громадского ТВ, как боевики требуют от Ахметова, чтобы он признал Донецкую Народную Республику.
Вы провокаторы! Ага. Не знаю, вон. Не, мы пока тут. Пойдем посидим на травке.
Алло. Да, привет. Не знаю, не знаю, у меня все работает. Я возле резиденции нахожусь, прям возле резиденции Люкс, тут вот эти вооруженные люди. И якобы сейчас будут переговоры с руководством этих резиденций. Да. Ну, да. Ну, я фото сейчас не делаю просто. Ну, да, ну сейчас я попрошу, мне ребята снимают. Ага, да, давай.
Продолжаем наш телемарафон «Момент истины. Вибори 2014». Напоминаю о том, что мы есть в социальных сетях. facebook.com «Момент истины ТВ». Там вы можете оставить любую информацию о возможных нарушениях или провокации на избирательных участках. Если вы уже проголосовали, что-то такое увидели, обязательно нам напишите, мы отправим туда журналистов. Сейчас у нас Руслана. Руслана у нас сейчас находится в Летичевском районе. Руслана Егорова. Еще раз добрый день. Что там у вас сейчас происходит?
Вітаю, студія. Ми продовжуємо їздити Летичівщиною та слідкувати за виборчим процесом. На відміну від села Копитинці, у селі Суслівці ситуація зовсім інша. Тут до процесу віднеслися дуже відповідально. Усе розміщено за правилами, плакати з інформацією доступні. Особливо потішили члени виборчих комісій та спостерігачі, які в день вирішення долі країни вбралися символічно у вишиванки.
У нас відбувається голосування за порядком.
Всі члени комісії на місці, представники від депутатів теж є. Так що у нас все добре.
Порушень немає.
Порушень нема ніяких. Дуже гарні дівчата сидять в комісії, можете їх подивитися.
З охороною та порядком тут також все добре. При вході чатує міліція та представник Державної служби надзвичайних ситуацій. Загалом на 12 годину тут проголосувало вже 120 осіб з 480 мешканців, які живуть у Суслівцях. Студія.
Так, мы продолжаем. Сейчас у нас будет такая подборка небольших сюжетов из разных стран, как голосуют наши украинцы в других странах. Вот, например, мы знаем о том, что большие очереди возле консульства Украины в Неаполе сейчас прям. Давайте посмотрим. Также есть у нас и подключение из Лондона. Богдан Цюпин там со скайпа через Громадське ТВ буквально недавно общался со студией. Давайте посмотрим, скажем, эту подборку, а потом вернемся к нам в студию.
Бач, як гарно, це посольство України. Посольство – це представництво нашої країни у Відні. Можеш нас тут сфотографувати.
Наконец-то наступил момент, когда нужно себя
20:30.
Богдане, вітаю. Як там все відбувається? Чи у Лондоні теж є черги на виборчі дільниці, де можуть українці проголосувати?
Доброго ранку, Київ. Зараз я не можу говорити ще про черги, бо я сиджу комп'ютеру і розмовляю з вами. Сподіваюся, трохи пізніше бути, власне, на дільниці і буду бачити, як відбуваються там справи. Зараз я можу лише сказати, що згідно з даними в Лондоні зареєстровано 2500 українських виборців, і можу сказати, що це досить таки маленька частина від української громади, від тих людей, які називають себе чи вважають себе українцями або британцями з українським корінням, тому що, очевидно, ви розумієте, що голосувати мають право насамперед ті українці, які є громадянами України і які мають українські паспорти. І це, звичайно ж, не всі ті люди, які вважають себе українцями, які живуть у Британії. Також треба мати на увазі, що чимало людей розсіяні по всій країні. І, наприклад, доїхати з Бірмінгема чи, можливо, з навіть і дальшого міста до Лондона, це забирає і гроші, і час, і можливості. До 9 травня українські громадяни повинні були зареєструватися як виборці. Ті, хто встигли це зробити, ті, хто могли це зробити, які є українськими громадянами і перебувають тут тимчасово чи зареєстровані на довший час проживання, ті, очевидно, будуть мати можливість сьогодні проголосувати. На рахунок активності, зазвичай з досвіду попередніх виборів я би сказав, що пік активності голосування припадає на другу половину дня, зокрема, коли закінчується богослужіння в двох українських церквах у Лондоні. Дуже часто люди родинами вже після церковного богослужіння їдуть до українського посольства проголосувати. Зазвичай усе відбувається дуже організовано, гладко. Працівники українського посольства мають досвід в організації виборів і зазвичай проблем немає, не передбачають їх і сьогодні.
Скажіть, будь ласка, Богдане, чи відчувається, може, якийсь такий дух? От ми тут в Україні навіть бачимо, що люди, ну, стали чи то ну, кожен відчуває Якось загострене таке відчуття свого обов'язку прийти і проголосувати. Чи є це після всіх подій, які сталися в Україні останні місяці, чи є це от в українців за кордоном, зокрема в Британії?
Так, звичайно, буквально днями я розмовляв з українськими активістами, які стоять цілодобовим пікетом напроти резиденції британського прем'єр-міністра на Даунінг-стріт 10. І буквально кожна людина, з якою мені доводилося розмовляти, наголошувала на тому, наскільки важливими, наскільки незвичайними є ці вибори і відчуття, з якими українці слова однієї дівчини, ці вибори Україні далися особливою ціною, за них заплачено кров'ю, тому ці вибори найважливіші і, можливо, одні з найвирішальніших в українській історії. Так, таке відчуття є.
І ще не можу не запитати, оскільки ви журналісти, все ж таки цими днями проходять вибори також до Європарламенту. Що відбувається з виборами, наскільки активно люди обирають і кого обирають, які настрої там, що з виборами до Європарламенту в Британії?
Знаєте, вибори до Європарламенту, а також місцеві вибори, вони були об'єднані у Британії, відбувалися у четвер.
Мгм.
Зараз лише відбувається підрахунок голосів. Буквально сьогодні, власне, через кілька годин очікують результатів виборів до Європарламенту. Зараз можна лише сказати, що остерігаються того, що вибори до Європарламенту, а, до речі, це досить часто таке трапляється, вони є способом для виборців виявити своє невдоволення певними процесами у суспільстві. І, зокрема, наприклад, остерігаються, що незадоволення тим, що частина британців вважає надмірно високим рівнем імміграції, може виявитися у тому, що виборці голосуватимуть за ту партію, яка пропонує обмежити імміграцію в Британії і, зокрема, навіть вийти з членства у Європейському Союзі. Це так звана UKIP, або партія незалежності Сполученого Королівства. Наразі ми не знаємо, чи справді, як і передбачалося, що вона вчергове отримає якусь значну підтримку, але припускають, що ми, можливо, побачимо такий результат трошки пізніше. Зараз ще рано говорити про те, що точно, які точно результати четвергового голосування.
Тобто я правильно розумію, зовсім скоро вже будуть оголошені результати, це тільки голосування у Великобританії, правильно? Бо і деякі країни Європи ще голосують сьогодні.
Так. Ще Що у четвер голосувала Велика Британія, Сполучене Королівство, а також Голландія.
Угу.
Тому що за традицією у Британії вибори відбуваються у четвер. І ці вибори до Європейського парламенту у Британії, зокрема, були об'єднані також з місцевими виборами. В інших країнах Європи, я знаю, що вибори відбуваються, зокрема, і сьогодні, так що відбувається, так би мовити, почергове голосування в різних регіонах Європи, в різних країнах. Британці очікують результатів сьогодні.
Добре, дякую. Це був Богдан Цюпин, журналіст із Лондона.
Так, и сейчас у нас есть связь с Юлией Ангел, она находится в городке. Юля, как у вас обстоят дела с выборами в городке?
Дмитро, вітаю. Ми вже в Городку, біля дільниці, яка знаходиться у самому центрі міста. Діймає спека, люди рятуються водичкою, ховаються в тінь. Загалом у містечку ситуація з голосуванням стабільна, все спокійно.
Голосувала.
А скільки вам років?
85.
Ой, і це ви своїми ніжками прийшли?
Ні, я приїхала, машина стоїть, мене внучка привезла.
А чому так серйозно ставитесь до виборів?
Да, щоб нашим внукам і дітям було краще жити, щоб вони мали роботу. Може, Боже дасть, що все заспокоїться, як ми переголосуємо.
Вибори — це ми вибираємо президента для України.
А якого ти хочеш президента?
Добрим, щоб не робив для України біди.
Кілька скарг було, зокрема, на ось цій виборчій дільниці, біля якої ми зараз стоїмо. Кілька людей не знайшло себе у списках виборців.
Приходить просто, що немає права проголосувати. Все.
Чого? А що таке?
Чого? Не прийшла бумажка, та я спеціально це голосувати. Да, і прибігав, проголосував.
А не прийшла бумажка, бо не було списку.
Ну, а тепер от нема бумажки і все.
А от коли не прийшла бумажка, треба було прийти на виборчу дільницю.
Показую паспорт, що Біляєва 13, вон на аеродромі приписаний.
Ні-ні-ні. От коли не прийшла бумажка, треба було прийти сюди. Вас були б направили в реєстр, вас би включили в список. А так ми нічого сьогодні не зробимо.
А також досить кумедна історія. Старенький дідусь дуже хоче проголосувати, але він не встає з ліжка. Його діти закрили його у приміщенні, а самі поїхали на весілля у сусіднє селище. Члени виборчої дільниці вже кілька разів приїздили до дідуся, але двері їм ніхто не відкрив. Але настирний дідусь не здається, він видзвонює своїх дітей, вимагає їх швидше залишити весільний стіл і все ж приїхати, відкрити двері для членів виборчої комісії, щоб дідусь все-таки реалізував своє право віддати голос за президента.
Одна людина просто по стану здоров'я вона лежача, так? І її син не на місці тої людини. І хата закрита. Ось така ситуація.
Діти поїхали на свадьбу, закрили батька в хаті. І хата не відкрита, звичайно, ніхто ж не відкриє цю чужу хату.
Наразі у нас вся інформація. З вами були Юлія Ангел, Дмитро Сорокін з Городка спеціально для TV7+.
Спасибо, Юля. Сейчас у нас дальше в эфире нашего канала продолжает программа «Панацея» с Аленой Филатовой. И чуть попозже сразу у нас будут новости наших коллег из телеканала «Эксклюзив». Оставайтесь с нами, оставайтесь с TV7+.